Дзвіня, це її роботи, ворожбиня.
Поклику, але хочеться малювати, щось руками робити, але це більше як ремесло виходить. А щоб назвати це мистецтвом якимось глибоким, це має все йти зсередини.
Так.
Зсередини. Дуже добре. А оця робота якраз Дзвіні. Така от.
Це не потрібно, щоб воно було, ну, як замовлене, так? Тобто, тому що коли
Це навпаки не треба. Треба, щоб ти малював те, що ти любиш, що в тобі є, а потім людина
Так, знайдеться той, у кого це поклик.
Але співпадає під декор. Тому і Дзвіня каже, що декор, на цю декоративність мистецтва.
Ми ж не вибираємо квартиру під картину. Ми квартира у нас є, ми вибираємо картину під неї. Так, саме так і художник. Він малює, а вже хтось прийде, комусь ця подобається, комусь ця. І він під свій декор вже.
Ну так, але взагалі треба малювати не для декор квартири, а для галереї і музеїв.
Ну, звісно.
Ніхто не знав, як воно буде.
Це робота.